Наталя мешкає у Корабельному районі. Розповідає, 31 березня російська армія атакувала район двічі.
Десь приблизно 11:30, десь так. В кав'ярні ми сиділи, от, зайшли за хлібом. І свист такий був, і сильно гахнув. А второй раз я вже на кухні була. І теж чую так, що-то такое свист, и я не успела сообразить, возле окна стояла. Ну, почти. Ну, кухня, что там, та кухня. І воно бах, і упало, і бахнуло.
Їх будинок під обстрілом вдруге, говорить Наталія. Поранених, за її словами, немає.
Я как раз поднималась к себе на этаж, открывать хотела дверь и бахнула. Дети только были испуганы на этаже у нас, дети, они были испуганные. Ну и полетело все. Нет, все целые люди, а только дом, стекла, окна. У меня вылетел этот, как его, господи, умывальник, стекло вылетело. Ну там маленькое, это не страшно.
Внаслідок атаки у багатоповерхівці вибиті 15 вікон, розповіла старша будинку Ольга Сичова. Наслідки обстрілів ліквідовують.
Перший прильот був десь поміж стоянкою і будинком, а потім до нас сюди. І все нормально, слава Богу, скло прибрали люди, все впораємося.
Марина Круглова, Роман Царьов, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.